Всім привіт, ви на каналі Karina kids show. Ми зараз на Егейському морі, але ми тут ще будемо недовго.
Давай подивимось красиві краєвиди, які тут є.
Так. Тут таке гарне море.
Краєвиди Егейського моря.
Таке море гарне.
Яка краса, яка бухта. Ми купаємося кожен день в красивій бухті.
Може, вам видні водорослі чорні такі під водою, чорні. Там далі видно відкрите море.
Доня, обережно, не впади.
І гори.
Да, це такий понтон. Люди пливуть до нього, а потім з нього стрибають.
Да. Да. Воно гори. Тут люди да.
Це гори. Так?
Може, оцей самий більший це піратський, але білий. А може, добрих піратів.
Тут теж ось знизу. Люди відпочивають, да, на понтонах таких дерев'яних.
Тут даже складені стільчики, тут є ще стільчики. Тут гарне небо, гарне море.
А там пляж піщаний, ми там купаємося.
Да, ми просто прийшли на фотозйомку тут, що ми тут. А у нас ще є пелікани купили сьогодні. Дивіться, який пелікан.
Ми сьогодні купили пелікана.
Так, крутий. Я ще ні в кого тут не бачила такого.
Класний. Море красиве, тепле.
Да.
Яхти.
Особливо гарний краєвид звідси.
Чиста водичка. Угу.
Там прапор Греції. Тобто Турції. <laughs> Турції.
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 А там воно остров. Далі.
На остров.
Родос греческий.
Ви. О, а там зараз може хтось стрибне із тої платформи.
І прапор Турції.
От тільки що стрибнув. Ви, може, і не бачили, да.
Да? Стрибали, да?
Я тут навчилась плавати на спині даже. Навчилась.
Бачиш, скільки людей.
Тут дуже солене море.
Люди стрибають.
Тут дуже солене море і от легко плавати. Ой, на цій платформі вже. А, воно люд. А, ні. Це на цій платформі вже немає людей. Зараз може залізуть. Ось залазить, може зараз пригне. Оцей дядя.
Хтось залазить на платформу.
Да, може цей дядя заспригне. Подивимось.
Там загорають, відпочивають і стрибають.
Дядя.
Ану.
А там глибина така. Ось.
Ану, от так.
Там така глибина.
Да.
Але я з папою плавала на цьому пелікані. Але я боялася. Я знаю, що акули. Тут немає медуз, але є акули.
Дуже гарно.
Я думаю. Дивіться, як там катаються на якійсь лодочці зеленій.
Да.
Воно, дядя катається. Нос лодочки вверх.
Угу.
А ще я тут бачила, що деякі люди катаються на таких штучках, що стаєш на них ногами, там вода виляпається і ти в повітрі. Така техніка. Що ти в повітрі літаєш.
Добре. Йдемо на море купатися.
Да. Може, на морі познімаємо.
Познімаємо на море?
Да. Стар, там, де ми купаємось. Так, лайки, підписуйся на канал Karina kids show. Пока-пока.
Пока-пока.